Так, всім привіт! Зараз я включу просту камеру. Ну що там? Ну, сьогодні я покажу там обзор лего ніндзяго, тільки зараз все доскладаю, я поки що поставлю на паузу. Ну так, ну то що продовжимо. Зараз я заберу. Так, це в нас Коул такий. Де? Блін, трохи не видно. А отак. Це у нас такий Коул з четвертого сезону. Ну, якщо вам трохи не видно, то це нічого. От, це Нія Самурай. Блін, трохи. Вона з така двома мечами і в неї два обличчя. Таке для самурая і її просте обличчя. Ну, також в Коула є запасна золота коса. Ну, а в ній такий меч. Це Джей з п'ятого сезону. У нього є такий власний аероблейд і меч. Ну, у нього ще є нунча. Блін. А, ну у Кола є истребитель. Це ще нунчаки Джей. Приступимо до Кая. О, дивіться. Кай з нефритовими двома мечами. Я сам удивився. Золотий меч. Ого. А це у нас Ллойд. З золотою катаною, і в нього є своя машина. Така, що навіть і стріляє, зараз покажу. Дивіться, навіть перевіримо на ній, давайте. Тако поставимо. Поставимо. Ні, чекайте, я не дивлюся, я дивлюся в камеру. І дивіться на машину, я не знаю. О! Нормальненько. Стоп, стоп. А от одна, а де друга? А во. Вона тут. Все добре. Я зараз заряджу. Так. Ну, що там? Поскладаємо це все. Так. Ллойда залишимо там. Ну, Кола. А тепер приступимо до поганців. От, кстати, вам мої карточки. Джейвес Пінджитсу, ЦВО, Зень і. Ну, ви поняли. Тепер приступимо до поганців. От скелет.
Вот генерал кам'яної армії. Як ви бачите, він такий гарний. От другий скелет в мене є. Другий скелет такий от з мастером Ченом. Такий скелет має такий меч, а мастер Чен має тупий меч. Також в мене є такий анакондрій, що з цим, і це було до нього. Така. Ну, також в мене то ще є один анакондрій з анакондриїмським мечем. Ну, і ця фігня. Так, і зараз вам покажу, в мене ще є три карточки: Кая, Самурай Ні і Джея. Зараз я вам покажу, де вони, я навіть не знаю. А вот. Вот. <gasps> О, я встиг. Блін, інструкція Джея мені не потрібна. Вот. Вот карточка Джея. Вот. Така класна. Така карта Кая. Тоже і Нія. Якщо хочете ви більше про мою колекцію Лего Ніндзяго, то щоб цьому відео не поставити багато лайків і підписатися на канал, звісно. Ну, а з вами був Саша. Пока.